У російських Z-пабліках поширюється відео з російським триколором, який нібито встановлено в селі Молодецьке на Покровському напрямку Донецької області. Пропагандисти називають це звільненням населеного пункту. Проте українські джерела цю інформацію не підтверджують. Військові аналітики зазначають, це типова тактика так званого прапоровтикання. Дрон або невелика штурмова група встановлює прапор для картинки в соцмережах. За кілька годин такі групи зазвичай знищуються силами оборони України. Військовий експерт Дмитро Снігірьов наголошує, що даних, які б свідчили про контроль окупантів над Молодецьким, немає. Бої справді тривають, але говорити про захоплення села передчасно. Тим часом ситуація на Покровському напрямку залишається напруженою. Бої вже точаться у межах міста, в районі залізничного вокзалу, локомотивного депо та школи номер 2. Окупанти намагаються штурмувати укріпрайон Цитадель і відрізати промзону, створюючи загрозу оперативного оточення українських сил. На сусідньому Добропільському напрямку росіяни зазнають значних втрат. Лише за останній тиждень ліквідовано близько 700 окупантів. Ефективно діє командування першого корпусу НГУ «Азов». А українські десантники тим часом звільнили Кучерів Яр на Донеччині та взяли в полон понад 50 російських військових. Покровськ і навколишні райони залишаються однією з найгарячіших точок фронту. Українські захисники продовжують утримувати оборону попри активне застосування ворогом бронетехніки та авіації.